Ви на каналі Цвіт, і це огляд фільму «Зловісна школа». Її зняв режисер Едвін Цой. Він відомий своєю роботою у жанрі жахів, і цей фільм є одним із прикладів його творчості, що поєднує елементи містики та психологічного трилера. Головна героїня, вчителька на ім'я Міс Лау, отримує призначення на нову посаду в старій школі, розташованій у віддаленій сільській місцевості. Її завданням є викладання в класі чотири Е, який за чутками ніхто не хотів брати через страшні події, що сталися багато років тому. Школа давно має погану репутацію через низку загадкових випадків і смертей, що стались в минулому. Коли міс Лау приходить у свій клас, вона зустрічає своїх учнів, на перший погляд, звичайних дітей. Вони виглядають привітними, але з часом вона починає помічати дивні та незвичайні явища. Двері самі по собі закриваються, на стінах з'являються дивні написи, а її учні поводяться дедалі більш дивно. Діти рідко виходять із класу, і навколо них завжди панує моторошна атмосфера. Міс Лау починає розслідування і дізнається, що ці діти насправді привиди, які загинули багато років тому під час трагічної пожежі в школі. Але найбільший шок для неї настає тоді, коли вона усвідомлює, що саме вона була відповідальною за ту пожежу, хоча на момент трагедії вона сама була молодою і не знала про наслідки своїх дій. Тоді через її необережність діти не змогли вибратись із палаючої школи і загинули. Часом привиди дітей починають шукати відплати, але водночас вони теж прагнуть знайти спокій. Міс Лау повинна знайти спосіб відкупити свою провину і допомогти душам дітей перейти в інший світ, але це вимагає від неї протистояння своїм страхам і прийняття важкої правди про минуле.
Фільм завершується драматичним емоційним фіналом, коли міс Лау змушена прийняти свою відповідальність і здійснити ритуал, щоб звільнити душі дітей. Цей досвід назавжди змінює її життя, змішуючи задуматись. Цей досвід назавжди змінює її життя, змушуючи задуматись про наслідки своїх дій і необхідність спокутувати провину, навіть якщо це означає зіткнутися зі своїми найбільшими страхами.